Питання лише, хто буде переможцем, хто переможеним і де наше місце. Нам нарешті пора бути в таборі переможців. І московити саме тому почали цю війну, бо зрозуміли, що ці процеси наростають, що їм місця немає, а великим гравцем можуть бути тільки за однієї обставини – повернути собі назад Україну. Без України Московська імперія неможлива. Це абсолютна дихотомія, підкреслюю, абсолютна. Вона констатуюча.
Так, ну ви мене прям за- заінтригували, неможливо. Тобто, що саме від України? Це е, там е, розташування, чорноземи, люди, робоча сила. Що, про що ви зараз маєте на увазі?
Все разом, давайте ми чуточку заглянемо в історію. Сходження Московської імперії почалося із захоплення України. Цей сумнозвісний тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік Переяславська рада. От саме з неї почався схід Московської імперії. Українці нас, нас, насправді побудували Московську імперію. Першу абетку їм написав українець Феофан Прокопович. Так, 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 між іншим, у часи Петра Першого всю
Угу. Ну він такий, так, він такий, як це, підлий, так, вийшов в кінці кінців Феофан Прокопович.
ніяк підлий не вийшов. Він був митрополитом Київської єпархії. Петро Перший силою перемістив їх у Москву, підкреслюю, силою, бо Московська церква і досі не має явища, яке називається Томос.
Угу.
А то можна лекцію окремо.
Угу.
Першого є дуже гарний вислів, який московити дуже сильно приховують. Перейду на їхню мову, хоч її дуже не люблю. Берегите народ малороссийский, ибо это светоч народа российского. Чому Петро Перший так лютував, коли Мазепа вирішив відірвати від них Україну? Та тому, що тільки усі, усю систему тодішньої освіти в, російській, в, в царській Росії побудували випускники Київсько-Могилянської академії. Їхній знаменитий матрос Петро Кошка війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого року, яким вони дуже пишаються, який був героєм Севастопольської оборони, та це Петро Маркович Кішка, уродженець Вінницької губернії. А в російсько-турецьких війнах з'явився перелом тоді, коли з'явилися українські чорноморські експедиційні корпуси. Після Суворова другим е, е, маршалом вважається у царській імперії Іван Федорович Пас, Паскевич, до речі, е, вірний полководець жандарма Єв-, Європи Миколи Першого. Українець листи писав до батька українською мовою. І я можу декілька лекцій, не, не декілька слів, а декілька лекцій.
Угу.
Ракетну програму їм побудували українці Глушко і Корольов з німецького кореня, з німецького кореня, а всю нафтогазову промисловість побудували випускники Івано-Франківського інституту газонафтової промисловості. Отак, щоб ви це знали.
Я в шоці.
І це далеко не все. Не московити вміють робити тільки добре. І то ще питання, чи добре. Тільки одну річ – воювати. Вою, все.
Мозолем, трудом і інтелектом вони не спроможні. Саме український генетичний матеріал, наша роз, наш розум, наша підприємливість, наше уміння працювати, наш інтелект побудували Московську імперію. І куди не глянь, куди не глянь, є вихідці з України абсолютно в усіх сферах.
Так.
Прем'єр чи віце-прем'єр-міністр Кирієнко і, і е, як це, Яблуко партія Григорій, ой, не можу нагадати, він родом Явлінський. Яв, Явлінський, він родом зі Львова, до речі. Родом зі Львова. До цілої плеяди їхньої естради, починаючи від тої Йолки із Закарпаття і закінчуючи Наталією Корольовою із Києва. Ми є фундаментом, підкреслюю, ми, ми фундамент їхнього успіху.
Мгм. Мгм.
Нема цього фундаменту, нема Московської імперії. Саме тому вони цю війну почали. Це остання їхня спроба відновити державу.
Мгм.
Без українців вона неможлива.
Так.
Ми їх хрестили, ми їх умогилимо.
Мгм. Ох, як, як чітко, нема чого додати, лише от ви казали там за культуру, теж Пугачова одного разу казала, що без українських співаків і, власне, творців немає, немає взагалі російської естради. Ось так вона казала, я пригадав це.